Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому так багато людей у нашому суспільстві, чому так багато людей довкола нас відмовляються визнавати, що в 2019 році їхній вибір під час виборів президента був неправильним,
Я ваш вирок.
що він має страшні наслідки на сьогодні, які ми тестуємо щодня, так? Що, власне, вони помилилися, що ще має статись з нами, з нашим суспільством, з нашою державою, аби люди визнали свою відповідальність за свій вчинок. І чи були задіяні якісь інформаційні фішечки, якісь прийоми, якісь незнані досі інформаційні технології, які буквально знеструмили велику кількість людей, так, і що якісь деструктивні сили буквально примусили людей, буквально зазомбували їх, аби вони проголосували за, ну, м'яко кажучи, дуже некомпетентного і вкрай безвідповідального кандидата. Це лише верхівка характеристик, там пунктів має бути дуже багато. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, ми будемо дуже простими словами обговорювати прості, але дуже важливі для кожного з нас теми, які щодня нас турбують. На тему цього відео мене наштовхнуло спілкування з дуже молодим чоловіком. Він настільки молодий, що ще до шкільного віку. Мої знайомі попросили провести вечір з їхнім сином, вони були зайняті. Мої діти вже дорослі, мені довелося на ходу пригадувати, чим займатися з такими дітьми. А в результаті ми дуже гарно провели вечір. Малеча виявилася дуже розвинутим хлопчиком, цікавим співбесідником. Ми не просто читали казки, а їх обговорювали. І знаєте, дуже дивні асоціації виникали з реальним життям, попри те, що казка – це, ну, витвір фантазії, скажімо так, або народної фантазії, або там певного автора, але воно певними часами ідеально, цей витвір фантастичний лягав на наші реалії. Ось, наприклад, ми з малим обговорювали, йому подобається казочка про чарівну сопілку і сопілкаря, який врятував місто і містян. Він грав на сопілці, і полчища оцих зграї гризунів йшли за ним, цих щурів, і він їх десь там потопив, і, значить, вчинок його шляхетний, і він порятував місто. От я подумала, якщо, наприклад, це не шляхетний сопілкар, який грав там на сопілочці, а це такий некомпетентний і дуже ласий до слави, до грошей, малими зусиллями чоловік. І на меті він ставив зовсім не порятунок суспільства і держави, а за ним стояли певні деструктивні сили, які ставили за мету, ну давайте називати речі своїми іменами, для страшних процесів, для знищення держави. І якимось чином вони примусили оці великі, великі натовпи людей, так, не гризунів, а людей, звичайних людей, звичайно суспільство, йти за ними, йти, вчиняючи абсолютно самовбивчий вибір. Так?
Звісно, не всі у тому натовпі погоджувалися. До речі, прокоментуйте ті, хто розумів, на кого жодні ці інформаційні хвилі не мали жодного впливу, і хто навпаки був в шоці і розумів, що попереду нас чекають, ох, які веселі в лапках часи. Маючи, значить, результати того, що з нами сталося, уже маючи оцей весь масив подій і інформації, яка з нами сталася, дуже цікаво порівняти те з тою сопілкою, яка звучала в 19-му році, і за якою покірно йшли натовпи людей, аби, значить, віддати голос за цього сопілкаря. Пісня ця, мелодія цієї сопілки називалася «Я розповім вам про країну своєї мрії». Перший пункт. Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження. Стріляють на весіллях, на днях народження, ще стріляють в будні, стріляють у свята, на вихідні. Навіть оцей хлопчик маленький, який зі мною розмовляв, з яким я спілкувалася, він уже в своєму дитячому віці розрізняє звуки оцього пекельного залізяча, яке летить. Він знає, що його мама по телеграм-каналу відстежує, коли там чого, хто там, де і коли вилітає, так, коли треба ховатися з тваринками. Це все дитина знає. Він мені навіть сказав, ви не лякайтеся, не присідайте від літачка, це наш літачок. На початку війни були інші літаки, а цього не треба боятися. Це мені сказала дитина. Дякуємо, Володимиру Олександровичу, цей пункт зараховано. Україну, де відкритий бізнес можна за годину отримати закордонний паспорт за 15 хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті. Ну, власне, щодо закордонного паспорта, мати то його можна, тільки велика кількість громадян позбавлена можливості виїхати по цьому закордонному паспорту, так? Щодо відкриття бізнесу, знаєте, наш бізнес функціонує не завдяки неймовірно фантастичній діяльності президента Зеленського і втілення тут країни мрій, а всупереч. В українців спрацьовує їхня якась фантастична, нереальна, невимовна оця здатність вкорінятися, чіплятися за життя, попри реалії, попри перспективи і виживати. І наш бізнес функціонує попри шалену нестачу робочих рук, так, попри оці всі ризики для бізнесу. Бізнес якось виживає, якось функціонує і ще й донатить на ЗСУ. Ну це просто неймовірно. Про голосування на виборах за одну секунду тут велика небезпека в цьому, що наші найвеличніші таки спробують скористатися виборами в інтернеті, так, аби зробити нас разом, аби проголосувати за нас і за того кандидата, якого вони виберуть замість нас. От за цим треба реально стежити. Де немає оголошень робота в Польщі, а в Польщі є оголошення робота в Україні. От знаєте, такий цей мем сумнозвісний, хоч поржать, але ржать не хочеться. Ну, багато поляків, багато українців шукають роботу в Польщі, уже перебуваючи в Польщі. Можна прогуглити і дізнатися, скільки українців наразі проживає в Польщі.
Чи шукатимуть поляки роботу в Україні? Ну, я думаю, це питання не варто навіть обговорювати. Чи знаходитимуть самі українці незабаром роботу в Україні? Це також питання відкрите. Де в молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи будинок за містом. Просто іноді, знаєте, емоції накривають, немає слів. Я зараз переймаюся саме цим. Я не молода родина, я зріла жінка, але я також думаю, що мені обрати от на прийдешню зиму. Чи то залишитися в міському будинку, але великий шанс, що не буде світла, не буде тепла, і як виживати незрозуміло. Чи все-таки шукати якийсь будиночок віддалений в селі, аби там вивчити ці всі процеси опалення вугіллям чи дровами, я ще цього не знаю, і якось вижити з дитиною і з тваринами. Володимире Олександровичу, тут ви прямо здійснили мрію прямо от в десятку. Не буду сперечатися. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні терміни. Не хочеться юзати безкінечно той остобридлий мем з вчителями і зарплатами, так, у 4 тисячі доларів. Наразі я добре знаю, яка ситуація в педагогіці, так, як важко зараз, який відтік від цієї професії, які там невтішні реалії. Щодо реальних термінів, ну, якщо назвати реальними термінами оту стежину, якою масово іде корумпота після своїх страшних злочинів, і ніхто з них не покараний, то можна сказати, що вони відбувають десь термін у тому умовному лісі, стежинкою, через який вони всі зникають. От такі терміни мав на увазі, мабуть, Володимир Олександрович. Де недоторканими є карпатські ліси, а не депутати. Ну, тут це саме. Де бабця отримає гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Також не хочеться дуже довго говорити, це болісна дуже тема, взагалі виживання наших літніх людей, тому що мінімальна пенсія – це навіть не знущання, це навіть не подачка, це абсолютна межа людської, замежна частина людської гідності. Як виживають наші пенсіонери, взагалі не зрозуміло. Я щоразу, коли буваю в супермаркеті, купую якийсь дуже скромний набір продуктів, я щоразу думаю про те, а що ж купують люди, які мають от такі доходи, так? І, власне, на жаль, як слушно зазначають в коментарях, на жаль, відбувається природне зменшення наших пенсіонерів в зв'язку з війною, в зв'язку з важкими хворобами, недоступністю будь-якої допомоги, медичної, будь-якої. І таким чином Володимир Олександрович, звісно, вирішив проблему забезпечення пенсіонерів. Навіть вони отримують інфаркт навіть не завжди від комунальних послуг, а з'явилося ще багато інших факторів, які скорочують їхнє життя. Де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. Я от не знаю, чи хрестив Володимир Олександрович дітей з усією тою топовою корумпотою, яка просто ці скандали вибухають через мало не щодня, і вже ми за тиждень не пам'ятаємо попередника, який озолотився, так, прибарахлився. Ми не пам'ятаємо не через те, що у нас через стреси стала погана пам'ять, а через те, що їх стільки, що їх неможливо всіх запам'ятати. Але я не впевнена, що, наприклад, пан Міндіч, кращий друг Володимира Олександровича, багаторічний його друг, так? Ну, друзі, це ж уже є ознакою того, що люди поділяють цінності спільні. Ця людина, яка впродовж і повномасштабного вторгнення, в тому числі, мала бізнес на Росії, сплачувала величезні податки в казну Росії, тим самим вбиваючи, не прямо, а опосередковано вбиваючи українців. Свій бізнес він почав ще в 2014 році, десь в той час, коли Володимир Олександрович мав намір умерти за Крим. Де дороги є, а дурнів немає. Ну, на жаль, багато доріг розрушено, знищено через обстріли, це зрозуміло. Щодо дурнів, то нещодавно була озвучена чергові рейтинги, і там прозвучало, що 60% людей досі підтримують президента Зеленського. Ну, це особиста моя думка, я маю на неї право. От відповідь на питання, чи є в Україні дурні. Так, це Україна реальної та здійсненної мрії, країна нашого найближчого майбутнього. Майбутнє втілилось дуже швидко, за 6 років пройти такий шлях, ну це треба було постаратися. Тільки, на жаль, це у зворотному напрямку, щоб зробити з абсолютно демократичної країни, яка активно розвивалася в потрібному напрямку, де були реформи, де було майбутнє, де звідки люди не хотіли виїжджати і бачили себе в цій країні, зробити оті руїни згарища, над якими носиться божевільна Безугла, ну це треба постаратися. Це ви тут, Володимире Олександровичу, справжній талант. Україна, в яку повертаються. Міністерство повернення українців, ваш вихід. Я розумію, що ви функціонували там недовго, але якісь дані у вас мають бути. Крім Чернишова в Україну, причому Чернишова у специфічний спосіб. Ще хтось повернувся в Україну? Дайте знати, будь ласка. Україна, якою ми будемо пишатися та цінувати, а решта знати та поважати. Країна, з якої не поїдуть наші діти. Поважаю і поважатиму завжди і цінуватиму Збройні Сили України, які втримали, тримають і втримають країну на плаву. Я впевнена, поважаю і поважатиму людей, які небайдужі, які причетні до порятунку країни, у волонтерів, усіх причетних, усіх людей, які, попри дуже свої невеликі доходи, досі допомагають країні, донатять і таким чином вносять якийсь свій вклад у те, аби наша країна збереглася, вбереглася і встояла. Так от, проаналізували ми цю пісню, цю <laughs> сопілчану мелодію, а тепер давайте от проаналізуємо, уже маючи оці всі, порівнюючи, що було і що стало, що не дає людям от визнати свою помилку. Для того, аби це з'ясувати для себе, я навіть говорила з психологами. І їхні думки наступні. Передусім, людина боїться визнати наслідки того, що вона боїться наслідків. Так? От вона бачить наслідки і вона не хоче бути причетними до цих наслідків. Люди добрі, уже все звершилося, уже все сталося. Наша країна змінилася географічно, вона стала набагато меншою. Наша країна змінилася кількісно. Багато людей загинули, дуже багато людей виїхало. Наша країна змінилася якісно, тому що загинули по-справжньому. Це не лише просто гарна така звучна голосна фраза «загинули кращі», загинули кращі, загинули пасіонарії, загинули люди, які перші кидаються захищати свою країну, її цінності і все важливе для України. Серед них було дуже багато талановитих, незамінних, та всі вони талановиті, незамінні і непоправні у всі ці наші втрати. Тому так наша країна змінилася якісно. Наша країна змінилася світоглядно. Що ще зупиняє людей, щоб визнати, так, я помилився, я не хочу, щоб далі таке ще раз трапилося з моєю країною. Далі є така думка, що людина боїться якось втратити, як то кажуть, своє обличчя, ну якось так, щоб про неї там погано думали. Слухайте, ми наше обличчя носимо не лише в соціумі, ми його носимо і вдома. І як можна жити отак одною стороною на показ, ніби в мене все ок, а всередині тебе оточить оцей черв'як сумління, так? Що ну, не все ок, що щось я вчинив неправильно. І я не хочу, щоб це неправильно повторювалося знов і знов. Врешті ми впремося нашим обличчям, те, яке ми не хочемо втрачати, в оцю незворотність, в оцю, от, власне, в усі ці наслідки нашого вибору. То було б набагато краще і якось, ну, дальновидніше зробити превентивний крок, просто визнати це, перш ніж оці всі зміни, уже вся ця реальність повстане перед нами у всьому своєму сумі, скажімо так. Далі є такий, от я дуже погоджуюся з цією думкою, що люди знімають з себе, якось себе захищають психологічно. Чому? Це те, що приклади з реального життя. Наприклад, якщо з виборцями, які активно закликали голосувати за Зеленського, стався якийсь такий страшний випадок, пов'язаний з війною, у них хтось загинув, чи хтось потрапив у полон, чи хтось зник безвісти. Розумієте, цим людям визнати це ніби Ну, визнати свою долю провини у тому, що сталося безпосередньо з ними. Тобто не якусь там узагальнену провину, не якусь там намащену провину, а от конкретно, що у цьому страшному горі, у цьому болі є і моя провина, є частина моєї відповідальності. Звісно, від таких людей ми навряд чи почуємо, що вони, ну, визнають свою відповідальність. Ну і, звісно, там є ще два таких пункти. Це однозначно, коли виборці Зеленського копіюють свого президента. Це тотальне невизнання Зеленським відповідальності за будь-які негативні процеси.
Я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Тобто зрозуміло, що він готовий носити плащ супергероя, він готовий стрибати по червоній доріжці, він готовий збирати лайки і аплодисменти, він готовий там якісь свої альбоми збирати фоточки з селебрітіс. Але він ніколи не визнає свою відповідальність за якісь негативні процеси, за якісь негативні явища. В нього завжди буде винен Порошенко, Кличко і Трамп. Або якісь нехороші люди, які підсовують йому, вибачте, таке западло, отакі погані результати. Тобто, ну, така він людина, і його виборці у цьому копіюють його. Тотальне відмітання відповідальності. І ще є, знаєте, щось таке от пов'язане чи то з заниженою самооцінкою, чи то з якимись психологічними проблемами. Тут є такий момент, коли в тебе завжди хтось винен, хтось інший, а не ти. Ти можеш цій людині побудувати з нею, там, продумати свій діалог. Ти можеш нафарширувати там цей діалог якимись аргументами, фактами, логічно його вибудувати. Він тобі буде говорити одне й те ж саме, що я не винен, я не винен і все, що б ти там не казав, я не винен, бо я ніколи не можу бути винен, все. З такими людьми не варто сперечатися, просто треба залишити їх в спокої і зрозуміти, що оце та сама безнадійна частина суспільства, яка завжди буде давати якісь жахливі там частину відсотків, так, при будь-якому голосуванні. Знаєте, поговорили ми сьогодні з вами про різні казки, а на завершення я малому прочитала казку вже свідомо прочитала про трьох поросят. І ми з ним обговорили те, що якщо, наприклад, домівка захищена, так, якщо одне поросятко усвідомлювало, що буде небезпека, що життя це жахливе, несправедливе, жорстоке, що в ньому є зло, що є люди, ну, в тому випадку тварини, які бажають йому зла, то не треба ігнорувати цей факт, а треба себе і своїх рідних, і близьких, власне, убезпечити від цього зла максимально. Тобто прийняти, що воно є, і зробити так, щоб тобі в цьому світі легше виживалося. І, наприклад, той вовчик, який намагався знищити <laughs> всіх поросят, він потрапив в кип'яток.
Він не мчав підготовленими заасфальтованими дорогами, йому не кидали цвіти, його не зустрічали з цвітами, а він плюхнувся прямо в кип'яток, і з ним сталося те, що і повинно було статися з нашими ворогами, на жаль, але не все так сталося. Знаєте, ми можемо з вами впадати у відчай, ми можемо казати, що все безнадійно. Так, в нас в кожного є такі періоди знесилення якогось, вигорання повного. На нас впливають ці всі страшні фактори, пов'язані з війною, на нас впливають втрати. Ми щодня гойдаємося на цих дуже страшних гойдалках, так, психологічних. Попри все, ми глибоко в душі і не глибоко в душі, ми всі сподіваємося вижити, ми всі надіємося і віримо, що в нашої країни є майбутнє. Ми всі хочемо дожити до виборів, аби ця страшна, чорна, трагічна, жахлива каденція Зеленського, наповнена зрадою, наповнена некомпетентністю, наповнена корупцією, наповнена шаленим марнотратством, наповнена усіма цими жахливими процесами, аби вона скінчилася. Нехай її потім вивчають історики, психіатри, там якісь спеціалісти вузькопрофільні, я вже не знаю, аби якось навчити подальші наступне покоління не припускатися таких помилок. Але наша з вами задача, щоб вона скінчилася і щоб на наступних виборах у нашої країни був шанс, шанс на гідне майбутнє. Я ніколи навіть не говорю вже так загально про державу, я говорю про себе. Воно, знаєте, так торкається серця, коли ти говориш про своє життя. Щоб я ще мала можливість пожити в своїй країні, так? І побачити переміни на краще, там маленький промінь надії у тому тунелі, чорному й довгому. От, і заради цього всього ми з вами продовжуємо нашу інформаційну боротьбу. Заради того, щоб на майбутніх виборах нехай ці люди, які відмовляються перед вами визнати це, от вони вперті, вони відмовляються, так, вони відмовчуються, вони тікають від розмови. Але наша з вами задача, щоб вони у свій час проголосували правильно, аби дали шанс країні і аби дали шанс нам з вами. І це буде не найбільшим проявом поваги до наших загиблих героїв, які віддали за країну найдорожче, віддали своє життя. Думаймо врешті. Думайте врешті.